Добрий день, дорогі учні, шановні гості, вчителі і батьки.
Сьогодні в нашому ліцеї радісне і трішечки сумне свято – свято останнього дзвоника.
Війна змінила ще наше життя, розділила все на до і після. Питанням стало щасливе майбутнє. Проте змінити все ніколи ще не пізно.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в нашій країні було розпочато повномасштабне вторгнення ворожої навали. Дійсно, великим питанням стало майбутнє не лише випускників, а й всієї країни.
Сьогодні ми бачимо чудовий результат. Наша країна міцно тримає оборону, позбавляючи ворога здійснення його задумів. А наші українські випускники гордо прославляють рідну країну не лише на батьківщині, а й за її межами, навчаючись у Польщі, Німеччині та інших країнах світу.
Ми, українці, це єдина сила, непереможна нація, яка здатна разом досягти будь-якої мети. Те, що українці незламні, уже розуміють по всьому світу, адже навіть під час війни, згуртувавшись та надихнувшись майбутньою перемогою, нам вдається підтримувати Зе Се У, поліпшувати їхню бойову готовність, навчати та навчатися і, пере... і приносити переможні трофеї для нашої країни.
Сьогодні
Останнього дзвоника запрошуються випускники ліцею номер сто двадцять три Романо-Германський дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Під рушниками-оберегами хай перший ваш поляже шлях.
нехай біжить не по теренах, а по веселкових ланах.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність бандерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій воді, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Поряд із випускниками йдуть наївна душа.
Держава наша – вільна Україна.
Шановні гості, вчителі і батьки, свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття України, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? За що мені сльози? Перед Богом на коліна встала, розпустила коси. Гинуть хлопці, сини мої, і дочки плачуть. Коли війна закінчиться, коли мир побачу?
І почувся голос неба: «Мила Україно, чув я всі твої прохання, як мене молила. Будь сильною для майбутнього, тебе весь світ чує, і вітру тобі попутного до перемоги віщую».
Тебе з колін підіймуть твої найкращі діти, майбутнє покоління, душа буде радіти. Заплетуть тебе стрічками, на ноги піднімуть, а ворога сталевими ножами з землі твоєї відіймуть. Слово для привітання надається директору ліцею Володимиру Петровичу Конончуку.
Доброго дня, любі наші діти. Доброго дня, шановні вчителі, батьки, гості, запрошені. Від імені всього педагогічного колективу дозвольте привітати вас із завершенням навчального року та святом останнього дзвоника.
Цей навчальний рік був надзвичайно складним в організації освітнього процесу. Систематичні тривоги, відсутність електроживлення, стреси дітей, батьків та вчителів – все це наклало відбиток на нашу роботу. Але навіть не дивлячись на всі ці негаразди, ми рухались вперед. На сьогоднішній день я хочу повідомити, що маємо ми в основному хороші і відмінні знання. Більше сорока відсотків дітей мають високий рівень успішності. Ми маємо на сьогоднішній день шістдесят п'ять учнів, які закінчили навчальний заклад з похвальною грамотою. Випускники дев'ятих та одинадцятих класів учнів мають одинадцять учнів свідоцтва з відзнакою одержати, а сім учнів будуть нагороджені золотими і срібними медалями. Це наші досягнення, це досягнення спільні дітей, вчителів і, звичайно, батьків. Я хочу привітати всіх вас з цими досягненнями. Незабаром літо, відпочинок, наберіться сил, здоров'я, щоб з новими силами прийшли до, до нашого навчального закладу. Випускникам, учням, які залишають стіни нашого закладу, я бажаю хороших успіхів, щоб вони склали всі ті іспити, які попереду, щоб вони досягли всіх тих мрій, сподівань, які собі поставили. Я дякую батькам і вчителям за терпіння, допомогу своїм дітям. І всім нам хочу побажати мирного неба і швидкої перемоги. Слава Україні!
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекала країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті землі. Вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіло, й гостряки, геть холодні сніги. Та не здатні зламати.
Ти нашу волю крилату всі награти і всі вороги. Тебе зігріють наче подих весни. Твої найкращі на планеті сни. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Мельниченко та Олена Анатоліївна Вітюк.
І зараз ми запрошуємо до слова першу вчительку сьогоднішніх випускників Оксану Василівну Мельниченко.
Ще й перший клас, що водила нас, ще й у перший клас, сонце світле зайчики сипе.
Любі мої, сьогодні мені радісно дивитися на вас, адже ви такі красиві, чарівні, зовсім дорослі, самостійні, амбітні, розумні, талановиті, креативні, відчайдушні, спритні, винахідливі, словом, най-найкращі. Пишаюся вами, вашими успіхами, а також вірю, що найбільші ваші перемоги ще попереду. Дякую батькам, які виростили і виховали вас такими. Скільки праці, часу, здоров'я вони поклали на те, щоб ви сьогодні закінчили ліцей і стали хорошими людьми.
Їхньою опорою і найбільшою радістю та щастям. Шана, дорогі батьки, вам велика від мене і побажання міцного здоров'я та світлої долі для ваших дітей. А до вас, мої учні, хочу звернутися з такими словами. У добрий час, у світлу путь дорогу, хай не займають вас біда й тривоги, хай вам завжди попутний вітер дме, а в справах добре буде і удача жде. Нехай розлуки не заходить на поріг. Кохання вірне, майбутнє вас жде. Хай серце ваше завжди б'ється, як буде в кого сум, біда, нехай воно озветься. Усім в житті допомагаєте, крива, кривих шляхів ви не шукайте, в образу теж себе не дайте, як треба буде, чесну гідність захищайте. Я вам напутні ці слова сказала. І хочу, щоб доля ваша квітла, щоб закінчилася війна і вже ніколи на нашу землю не летіли смертоносні бомби, щоб мирно в небі журавлі літали і пісні солов'ї про щастя й мир співали. А в подарунок вам, вам мої слова оберіг, вас захищають від зла і бід, щоб щастя вас не обминало, життя майбутнє долі ткало, до успіху, добра, зростання, навчання ви не забувайте і про ліцей рідний пам'ятайте. Нехай несуть сьогодні зі шкільних порогів вас крила віри і надії та любові. Вперед до успіху і перемоги. Мої слова велику силу нині мають, бо я з любов'ю їм сказала. Я вклала в них свій тепло, турботу, хороші спогади, емоції приємні і вірю, що вони у вас незламні. У добру путь і в гарний час. Хай добрі сили захищають всюди вас.
Любі наші діти, сьогодні неможливо втримати зворушень, дивлячись на вас. Статні та вродливі, горді та розумні. Вам випало дорослішати у непростий час. Ми пишаємося вами щомиті, вашими зусиллями, вашими успіхами, вашим ставленням до невдач і незламним бажанням все ж таки рухатись уперед. Нехай цей юний запал супроводжуватиме вас крізь усе ваше життя. Віримо, що вам, шановні випускники, не забракне сміливості та наполегливості. Ви впевнено крокуватимете до обраних цілей і зможете взяти на себе відповідальність за власну долю і долю країни. Лише пам'ятайте, що проблеми, як і успіхи, річ тимчасова. Завжди залишайтеся людьми, не скупіться на добре слово та посмішки. Ми віримо у вас і любимо. Ми ваша підтримка, а ви вже завтра наша опора. У добру путь!
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний мені щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяний солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетані Дніпро. І на тім рушничкові оживе все знайоме. Comme un orage qui gronde, qui gronde, je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre, tu me dis oui et puis peut-être. Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Tu dois t'oublier. Comme un éclair dans la nuit, je voulais te plaire pour toute la vie. Je t'aime encore, je t'aime à mort, mais y a que toi que j'ai aimé. Alors au fond, qu'est-ce que j'en sais? Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois t'oublier. Ce n'était pas toi le plus sage, je me suis fait avoir par un mirage, mais je vais revenir comme personne, supprimer ton nom de mon téléphone, et je vais retomber folle de joie, folle d'amour, mais pas de toi. Premier Au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois oublier. Premier
Надається учням одинадцятого класу Андрію Мостовому та Вікторії Пазюрі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на того взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Яскраве безтурботне це життя робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен як як міг так І зроби. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.